Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Він зустрічає гостей біля брами Васильянського монастиря Володимира Великого у Херсоні з гітарою у руках.
Приїхали в Херсон мої друзі, які підтримали мене в житті. Довіряйте Богові життя. Пам'ятайте, що Ісус з нами, з нашою країною і з тим, хто найбільше страждає.
Монах Пахомій належить до католицького чернечого чину Василіян, для яких дороговказ – аскетичні настанови святого Василія Великого. Втрати й обмеження цей чоловік відчув змалечку. З пологового потрапив до дитбудинку, маму відшукав на телешоу вже дорослим.
Бог не хотів, що так стало, що моя мама мене лишила. Бо ми знаємо історію, що лікарі її обдурили, правда? Але Бог це допустив для чого? Щоб я став монахом, вже 10 років монах.
Після звільнення Херсона від російських окупантів монах переїхав з Прикарпаття сюди.
Нас тут п'ятеро служить. Монахи – це як воїни. І нам де кажуть, ми там є. І коли я служив в Гошеві, це Західна Україна, де чудотворна ікона, і мені тоді сказали, що ви готові служити в Херсоні довший час. Я кажу, де Господь схоче, там я буду служити. І так Бог привів мене аж сюди служити. І вже півроку тут служу.
Диякон показав нам два храми монастиря – кам'яний Володимира Великого і дерев'яний Кирила і Мефодія. До речі, цю церкву перевезли по дощиці із Закарпаття і склали без жодного цвяха. Свого часу її готували для Москви, але там відмовилися, і так нетипова храмова споруда опинилася у Херсоні. Тут до неї звикли, так само, як і до нестандартної поведінки нового монаха, адже талант Пахомія – спілкуватися з наймолодшими.
Діти – це не тільки майбутнє, це теперішнє. Що ти вкладеш, те будеш мати для України і для цілого світу.
А ще дітям заходить гітара, з якою цей монах нерозлучний.
Монах на гітарі? Я кажу, в псалмах і на гуслах прославляв Давид Бога, і на гарфі. Це інструменти того часу були. Тоді гітар не було, гітари тільки появилися в ХХ столітті.
А ще диякон Пахомій – відомий блогер і тіктокер.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Я мав до священника свої запитання, відповіді на які у його соцмережах не знайшов.
Парадокс, що росіяни то йдуть на вбивство і теж з іконами, і їх же благословляють.
Я знаю. А ви знаєте, що ворожки теж, коли кличуть до себе когось, то використовують іконки, свічки. Тож, розумієте, як вони використовують добро, а диявол часто використовує добро, приховуючи своє зле.
Вам страшно в Херсоні?
Коли я їхав сюди, і коли мені сказали, їдете, перша думка, я не боюся смерті. Я не боявся померти за Україну, я не боявся померти за Христа, якщо треба було.
Ви сказали, що кожен херсонець герой. Чому?
Бо він пережив те, що ми на заході України пережили. Окупація. Ви часто, коли я з дітьми зустрічаюся в школах, та, на заході, кажуть, хто знає, що таке війна? Там 500 дітей, наприклад, всі майже піднесли руки і кажуть, ви не знаєте. А там дитина була з Херсону, вона каже, я знаю, бо він пережив окупацію, і він знає, що таке війна.
Як справжній режисер, Пахомій порадив нашому оператору-волонтеру Ярославу Грубичу, як його краще зняти у храмі під час виконання своєї авторської пісні про троянди, символи спокути за людські гріхи.
Засійте квітів цих багато, в садах, на скелях, на стежках. Тоді буде в нас справжнє свято, любов буде в людських серцях.
Незвичний чернець каже, що прихожан у греко-католицькому храмі побільшало.
Зараз до церкви в неділю приходить до 200 людей. Як для Херсона це дуже багато.
За останній час до Херсона приїхали ще й евакуйовані з підтоплених територій після вчиненої росіянами Каховської катастрофи.
Наші херсонці дуже дякую всім, хто допомагає, допомагає матеріально, допомагає молитвою.
Вдячний монах також і нашій програмі, бо ми маємо багато спільного, кожний у своїй роботі.
Що поєднує любов, ти хочеш щось розказати приємне, може і болючий момент розказати, але ти розумієш, що ти не сам в цей момент. Ти усвідомлюєш, що з тобою в той час є Бог, навіть коли ти сніданок з 1+1.
Диякон Пахомій для кожного прихожанина знаходить персональний ключик, яким відкриває закриті раніше потаємні дверцята душі.
Під час окупації і багато людей приходили, каже, ми приходили до вас за пакунками. А тепер розумію, що не треба тільки за пакунками прийти, але треба прийти і також помолитися. Довіряй Ісусові свою Україну.